Баба Наталя навчає онуку Маю, як готувати національну страву горян. Дев'ятирічна дівчинка невміло, але намагається повторювати за бабусею.
Отак о. А тепер так, отак.
Покачай.
О, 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 покачай. Тільки м. Ге-ге, не виходить. Ну, ще. О, видиш, отако.
Вже нам господиня з досвідом розповідає, що готує трені пироги – традиційну страву для Великоберезнянського району, бо в її складі картопля і сир – продукти, які селяни вирощують і виробляють самі.
Ну, у нас колись ще люди робили, називали з їдким сиром, тобто із бринзою. Це особливо зимою, корови не дояться, а сир в баночки складають, у бочечки, в діжечки.
Молоко та сир сьогодні горяни роблять та запасають переважно для власних потреб. Для цього на господарстві тримають одну, максимум дві корови. Більше тільки в того, хто може продати молочну продукцію. Але ціна, кажуть селяни, за їх труд невиправдано низька.
десять гривень літр молока має стояти, тому що водичка стоїть десять гривень, вона неякісна, а молоко має стояти.
Не звернула увагу на ціну Олена Павлова. Туристка з російської Тули вже прикупила кілька кілограм домашнього сиру.
Мы, мы купили брынзу, да, и купили сыр такой вот, да, такие вот головки, да.
Саме на приїжджих гостей в місцевих мешканців надія. Сільський голова Стужиці розповідає, в селі проживає майже тисячу людей. Половина чоловіків на заробітках за кордоном – Росія, Чехія, Словаччина. Інші перебиваються сезонними роботами – збір ягід, грибів, ведення домашнього господарства. Щоб показати, що і як виготовляють у горах, а водночас пропагувати корисну їжу, і організували фестиваль.
Заклалися дуже хороші зв'язки з людьми з Ужгорода, які, скажімо, тут побували, покуштували того сира, покуштували інших наїдків і почали робити в наших жінок замовлення на той же самий сир, на іншу продукцію з молока, там десь телята молоді, м'ясо.
Ріками на Закарпатті нині тече хіба вода в струмках. Одначе фестиваль «Молочна ріка» наступного року знову відбудеться вже вп'яте, щоб далі пропагувати домашні страви та екологічно чисті продукти.